Зоряні сонати, там дива хочеться чекати, там пережити б кілька днів, щоб янгол білий прилетів, і щоб тиша вдарила у груди, щоб з тебе й мене були люди, щоб не знайти чужих слідів. І янгол білий прилетів, і обпекло мій день страждання, і стали зустрічі прощання, і час спинитися посмів. Десь янгол білий пролетів. А наступний вірш, мабуть, поєднає і Київ, так як Київ поєднується з усією Україною, бо цей вірш написаний на Хортиці. Так само ще в одному святому для всіх нас місті. В Запоріжжі через ілюзії, які складалися щодо металургійного міста, які були розвіяні, бо це дуже красиве місто Хортиця. В павутині гілок зачепились останні плоди. Переплетенням днів давні спомини вмить заболіли. Це ж отут наші предки лишили по собі сліди, а за ними сніги, а за ними сніги забіліли. І тремтить перед дзвонами сивих далеких доріг кожна ягідка, кожен маленький камінчик. Наші предки не вернуться більше на отчий поріг. Тільки з неба, з небес пришлють нам останній промінчик. Чи зуміємо ним освітити прийдешньому шлях? Чи впізнаємо стежку, покриту в суціль полинами? Пригасає, щемить тихий гомін у рідних полях, і лиш Бог милосердний ще й далі пильнує за нами. Ну, а наступна поезія, очевидно, склалася в мене якимось чином через пізнання людей. І за цей вірш я маю подякувати Оксані також.
Буває так, що хтось бере за руку, веде вперед надійно і сміливо, і впевнено спрямовує дорогу. Минуле вмерло самохідь, природно, неспішною завершеністю долі. Буває так. І треба розуміти, що все на світі має свій початок і все колись закінчується часом. Лиш небо, те саме до нас, постійно. Міняє кожен день своє обличчя, але ніколи нас не залишає самих на себе. Добре бути дітьми, захищеними силою любові. І повернуся.
То звуки міста.
Ви слухаєте? Нічого, то не страшно. І повернуся до ваших слів, Оксанко, про наші гори, про нашу душу, про те, що заставляє всіх нас звучати. Десь так колись прозвучало. Коли гупає яблуко лунко об землю вдаряючи, ніби хоче відлунням у серці відбити вічність, бо так у садах України яблука падають в ніч з року в рік неперервно. Коли тріскається від сонця горіхова шкаралупа, а випасти має свіжий твердий горішок, випасти в землю, щоб завтра продовжити рід. Коли сонце встає щоранку, розгладжує зморшки зажури, що на ніч на землі набрижились, світлом розгладжує, ласкою, дар повноти зберігаючи. Тоді я й сама на хвилю стаю переспівом вічності, приймаючи в серце глибоко смак достиглого яблука і терпкість міцного горішка, світлом розгладжую зморшки, душею поночі на збири, стаю відлунням відлуння, щоб вічність не замовкала. І наостанок, мабуть, проспіваю свою мрію, раз уже в мене є така можливість. Крім цих усіх таких великих авансових наставників, які розповіла про Анничку Оксана, величкі чотири сини. Складалося так, що росли чотири сини, а мрія залишалася мрією. От зараз я вам її і покажу. Чи вірніше проспіваю. Гори димлять, прокидається день, казка Ранок ступає з порога. Іди, моя долю, у звуках пісень, серцем торкнися до світу живого. Променем сонячним станешся ти, будеш у небо все вище злітати, працею час цього дня освяти, легше тоді буде серцю співати. Колискова сивих гір, колискова, вже болить над білим світом розмова. Доля мрії заповітні плекає, і мелодія любові лунає. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Вечір за обрієм барв назбирав, нічка нанизує зорі на нитку. Є нескінченним життя, хтось сказав, жаль, сутеніє за вікнами швидко. Завтра провідаєш нові шляхи, день після ночі завжди наступає, всі тобі доля розкаже казки. Спи, моя доню, хай нічка спливає, колискова сивих гір, колискова, вже болить над білим світом розмова. Доля мрії заповітні плекає, і мелодія любові лунає. На-на-на-на, на-на-на-на. Дякую.